Раніше українці, які прибули до Нідерландів, могли одразу розраховувати на притулок. Однак тепер тих, хто прилітає літаком, затримують на кордоні на кілька днів, поки служба імміграції та натуралізації IND перевіряє їхнє право на прийом у Нідерландах. Ця нова процедура застосовується тільки до тих, хто прилітає літаком, у той час як ті, хто прибуває поїздом або автомобілем, не піддаються подібним заходам. З моменту вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року українцям дозволили вільно подорожувати Європою, і вони мають право на притулок, догляд і роботу. Ці права передбачені директивою про тимчасовий захист, дію якої нещодавно продовжено до 4 березня 2026 року. Організація Vluchtelingenwerk, яка має офіс у Схіпхолі, повідомила про єдиний випадок, коли особистість українця досі викликає сумніви і перевіряється. Усі інші затримані українці змогли в'їхати до Нідерландів після кількох днів перебування під вартою. Представник організації Марті ван дер Лінден назвав цю процедуру марною і зазначив, що для українців це дуже стресовий досвід. Він також вказав, що причини запровадження такої політики залишаються незрозумілими. Згідно з прикордонною процедурою, усіх іноземців, які заявляють в аеропорту про намір отримати притулок, поміщають під варту. Там IND перевіряє їх наявність військових злочинів або загроз національній безпеці. Таким чином, нова політика IND викликає критику і питання щодо її необхідності та ефективності, особливо враховуючи, що більшість затриманих українців, зрештою, отримують дозвіл на в'їзд до країни.